Підрив Каховської ГЕС, також і знищення водосховища як наслідок, відкриває зараз нові загрози для Запорізької АЕС. Які вони вже з огляду тих подій, які трапилися за тиждень, що ми можемо оцінити, і що нам варто зробити в чинних умовах, аби запобігти цим ризикам?
Ну, як ви зазначили попередньо до мого включення, безпосередніх ризиків зараз, на щастя, вони мінімальні, оскільки, наскільки я розумію, українські оператори «Енергоатом», вони готувалися, передбачали такий розвиток подій, підрив дамби і обміління водосховища, і цей ставок-охолоджувач, який є при території ЗАЕС, він є повністю наповнений. І те, що ми чуємо і від МАГАТЕ, і, зокрема, від «Енергоатому», від пана Котіна, що цієї води в ставку-охолоджувачі є достатньо для того, щоб нормально працювали системи охолодження на всіх шести реакторах, енергоблоках, а також в ставках витримки відпрацьованого палива. І цієї води достатньо на декілька місяців, навіть до року, так нам повідомляють. А тут питання більш в довгострокових ризиках цій атомній електростанції, оскільки без водосховища, без цієї води в самому водосховищі буде неможливо перезапустити енергоблоки, навіть в разі того, коли атомна електростанція буде звільнена від російських окупантів.
Ну, власне, води у ставках вистачає для роботи, як ви правильно відзначили, ЗАЕС у теперішньому варіанті, так? А наскільки складно оцей весь процес пройти по повній зупинці реакторів і потім відновленню їхньої роботи взагалі? Чи теоретично хтось таке робив колись такими великими станціями?
Ви знаєте, ні, взагалі <laughs> ця ситуація на ЗАЕС, вона є безпрецедентна в багатьох відношеннях. Очевидно, є плановані зупинки роботи енергоблоків там на різні ремонтні роботи, на заміну палива і так далі. Але так, щоб така станція, 6 енергоблоків перебували вже близько року, так, тепер в стані холодного зупину, це є безпрецедентно і насправді це не є дуже добре для систем цієї енергостанції, атомної електростанції. Тобто, коли станція буде деокупована, треба буде дуже ретельно перевірити всі системи. Це фактично повинно пройти переліцензування.
багатьох комплексів і систем цієї атомної електростанції. І це за умови того, що буде постачання води. Без відновлення, без ремонту греблі і без відновлення водосховища цього буде, ну, фактично неможливо досягнути. Тобто це фактично російські окупанти от таке зробили Україні. Мало того, що вони вкрали цю атомну електростанцію ЗАЕС, вони ще й зараз фактично унеможливили за теперішніх умов її перезапуск. А це, ну, за мирний час це є чверть всіх електровиробництва, скажімо, електрогенерації в Україні.
Ну, ця фраза стосовно дій росіян уже неодноразово звучала в наших ефірах. Ось це після нас хоч потоп, ми бачимо, на які дії вони здатні. Теоретично, чи може трапитись таке, що вони, відходячи, чи просто бо так можуть, здатні наважитись на підрив, знищення ЗАЕС або дозволити цьому трапитись? Там же ж також територія замінована.
Так, територія замінована, наскільки ми знаємо, по периметру, можливо, також і окремі енергоблоки є заміновані. Зараз, звичайно, це важко з'ясувати в деталях. Звичайно, можливо те, що якийсь підрив станеться. Вчинити підрив так, щоб спричинити якусь, власне, радіоактивний викид, так, і якусь таку от катастрофу радіаційну. Ну, це буде, на щастя, не так легко, оскільки, знову ж таки, енергоблоки перебувають вже довший час в стані холодного зупину, це паливо, яке є в активній зоні реактора, воно вже досить охолоджене. Тобто навіть якщо там під щось підривається, це означає для того, щоб повністю випарувалася вода, і для того, щоб це паливо нагрілося до такої температури, коли воно може там чи загорітися, чи спричинити якісь от такі викиди, буде ще достатньо часу, так, буде ще, мабуть, якісь там тижні навіть. Тобто, якщо буде якийсь доступ до цього, якщо зможе відреагувати якісь екстрені служби, чи навіть працівники ЗАЕС, то цього можна буде уникнути. Але, звичайно, що російські війська можуть нанести величезної шкоди ЗАЕС, навіть якщо це не стосується самих от радіоактивних матеріалів, як палива, так? Вони можуть підірвати турбіни. Так? <laughs> Без турбін ЗАЕС не перезапуститься. Тобто вони можуть нанести справді дуже глибокого і дуже значної великої шкоди цій атомній електростанції.
Ну, тим не менше, увесь час, поки вона перебуває під контролем росіян, так, вона становить собою загрозу. І там МАГАТЕ тепер хоч має якийсь певний доступ, але розуміємо, що повного контролю над станцією мати воно наразі не може. Взагалі є якісь такі сценарії, коли Гроссі і МАГАТЕ, і ООН, частиною якого є МАГАТЕ, на кінець то скаже: хлопці, давайте якась міжнародна структура, збір експертів буде керувати цією станцією, допоки тривають активна фаза бойових дій, взагалі тривають бойові дії на території України, станція є небезпечною, і керувати і дивитися за нею будуть якісь міжнародні експерти. Розуміємо, росіяни можуть на таке не погодитися, але чи є такі механізми взагалі?
Ну, по-перше, що означає керувати станцією? Так, сам персонал, інженери, які там працюють, їх насправді дуже важко замінити. Кожна станція – це дуже особливий свій організм. Чому росіяни, власне, змушують наших людей там підписувати контракти з Росатомом? Тому що вони не можуть просто привести своїх якихось там своїх атомних електростанцій, де також є ті самі реактори ВВР 1000. Але це зовсім не означає, що вони можуть просто привести своїх атомщиків, і вони просто передати ключі, як від машини, вони будуть знати, що робити на цій атомній електростанції. Вона там зав'язана дуже особливо, там були роки, навіть десятиліття різних покращень в плані безпеки, різні системи були замінені. Тобто це є дуже особливий організм такий індустріальний, так, який не можна просто так от передати в чиїсь інші руки. І тому ці люди, котрі там є, вони залишаються, вони повинні виконувати певні оці функції навіть за таких от страшних умов, коли там і тортури, так, і викрадання, і всілякий тиск на працівників українських працівників ЗАЕС.
Пані Мар'яно, а чи залишається там достатня кількість, от власне кількість штатного персоналу кваліфікованого, які ознайомлені достеменно з роботою ЗАЕС, аби в разі якихось негативних сценаріїв тримати ситуацію бодай під контролем, тому що ми розуміємо, що людей там залишається мінімальна кількість.
Так, це справді вірно, і це справді велика загроза в тому, що, по-перше, людей мало, багато хто евакуювався, залишився такий просто дуже, ну, кістяк мінімальний, так, для того, щоб нічого там не сталося такого страшного. І крім того всього, постійно реагувати на якісь отакі екстрені ситуації, це також вимагає від людей величезне напруження.
І в цьому таки полягає велика небезпека. Так, це не тільки те, що росіяни можуть спричинити, це просто таке напруження з самим персоналом, що, можливо, люди виснажені, люди, які працюють довгі зміни, люди, які вже живуть там під окупацією довший час, вони не зможуть вчасно і відповідно відреагувати. Хоча, знову ж таки, ну, персонал ЗАЕС на сьогодні – це герої. Так? Ми ще не знаємо всієї історії, але це люди, які виконують зараз за дуже важких умов просто надзвичайно відповідальну і важливу роботу.
Пані Мар'яно, після того, як росіяни зруйнували Каховську ГЕС, ми зіштовхнулися з такою ситуацією, коли конкретно виразної позиції від наших союзників, зокрема європейських, не було. Так, чекали ми якоїсь різкішої реакції, принаймні із конкретними кроками, що тепер вам за те, що ви зробили так, буде раз, два, три, чотири, п'ять. Так, була реакція від президента Джо Байдена фактично на наступний день. Він сказав, що допомога Україні за це буде. А нам цікаво, як висвітлювалися ці всі події у західних медіа, зокрема в американських медіа, бо теж бачили ми певні матеріали, де казали про те, що ми не можемо встановити, наразі тяжко сказати, що, як і куди, хто винен, а може це взагалі просто вода сама змила ГЕС. Так, ну, як на це реагували?
Ви знаєте, з цим справді катастрофічна ситуація, і я з цим безпосередньо стикаюсь, коли я там щось дописую до західних медіа. Всі редактори дуже ретельно наголошують на те, що треба от кваліфікувати ці якісь от заяви, типу, що хто відповідальний, так, поки не буде якогось незалежного розслідування, не буде це встановлено. Ну, нагадаємо собі, скажімо, ситуацію з тим самим зі збиттям MH17. Так, скільки років на оцю незалежну експертизу, а тим часом час іде, і винуватці залишаються фактично непокараними. І ну, тут частково специфіка західного медіа, що вони не хочуть брати на себе відповідальність за те, щоб якісь такі не справді не підтверджені заяви робити, що це там не питання факту, а питання якоїсь там окремої думки окремих політиків, але також це якісь такі навички надавати еквівалентність, скажімо, російським заявам і тим самим українським, чи навіть слухати політиків замість того, щоб спілкуватися з інженерами. Є інженери, які будують греблі, які можуть засвідчити, наскільки ймовірний варіант, що це просто от такий поводень, чи просто вода пробила, чи навіть там якась ракета втрапила, влучила в цю греблю. Ці всі люди заявляють як на Заході, так і в Україні, що цього просто неможливо, що тільки факт мінування, причому яке мало відбуватися на досить ну, досить значний період часу, так, в певних тільки от якраз місцях з консультаціями, власне, з інженерами, які розуміються в греблебудуванні. Оце закласти там величезну кількість вибухівки і підірвати. Так що тут, звичайно, дуже розчаровує реакція як світової спільноти, так і західних медіа, які от так дуже перестерігаються в цьому плані.
Ну, я собі так подумала, що ця ситуація – це був, так би мовити, і іспит для преси, іспит для журналістів у тому, як це висвітлювати. Для українців немає питання, не виникає навіть його, хто винен, відповідь на нього очевидна, але виникає натомість питання, чому? Чому така квола реакція і, можливо, буде потужнішою вона, скажімо, на Рамштайні чи у тому ж Вільнюсі на саміті НАТО, як ви гадаєте?
Ну, я не знаю, наскільки і Рамштайн, і Вільнюс, очевидно, заторкнуть ці питання, але там завдання, головне їхнє завдання полягає в іншому. Рамштайн буде розглядати наступний транш військової допомоги Україні. Найбільшим питанням, очевидно, буде надання авіації. Можливо, це якось вплине, так, пришвидшить, власне, цей процес. З оглядом на те, що справді Російська Федерація, вони вчиняють абсолютно очевидні військові злочини. Тут вже немає жодних вагань в цьому, жодної невизначеності за Женевською конвенцією, протокол номер 1 77-го року, стаття 56, підрив дамб і різних таких споруд, які, ну, через підрив яких, так, зруйнування яких небезпечні сили, там таке якесь формулювання, вони, значить, вивільнюють ці небезпечні сили зі шкодою для цивільного населення, невиправданою шкодою для цивільного населення. Це є військовий злочин. І все. Тобто, ну, Україна правильно вчинила, що відразу подала заявку в Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, який буде це все розслідувати. І таким, в принципі, шляхом і треба йти в першу чергу. Звичайно, шкода, що якихось от наших спеціалістів на західних інформаційних колах, там ті самі спеціалісти з Укргідроенерго, з проектувальних різних інститутів, які могли би це на фаховому рівні, не на рівні політичних заяв, а на фаховому рівні по поличках розкласти на західній пресі. Що, ну, з інженерної точки зору тут якихось сумнівів зовсім немає.
Дякуємо вам за те, що руйнуєте ці сумніви на американських майданчиках. Дякуємо за пояснення в ефірі українському, в ефірі головного за день на Першому західному. З нами була Мар'яна Буджерин, дослідниця Гарвардського університету, експертка із питань ядерної політики.